Святкування Дня Незалежності у Сєвєродонецьку розпочалося з покладання квітів до пам'ятника генерал-майору Олександру Радієвському. Вшанувати пам'ять визволителя прийшли представники обласної та міської влади разом з активістами Сєвєродонецька.
Він загинув 23 липня 2014 року при звільненні міста Лисичанськ. За день до загибелі на цій самій площаді щойно звільненого Сєвєродонецька зібрався натовп людей з національними прапорами. І коли втомлений, але щасливий полковник Радієвський підійшов до натовпу і сказав, що місто звільнено, весь натовп почав аплодувати, говорити «дякуємо».
Очільник Луганщини Юрій Гарбуз поділився емоціями, що так вразили його під час зустрічі з маленькою донькою ще одного загиблого бійця Юрія Гуртяка.
Я не знал, с каких слов начать и что говорить этой маленькой девочке. Я взял икону и, преклонившись с ней, говорю: я тебе дарю вот эту икону. Она взяла в одном за угол иконы пальчиками и не берет, а так просто держится. Я говорю: придет время, ты закончишь школу, ты выучишь «Отче наш», и икона тебе будет помогать и оберегать. Потом выйдешь замуж, и будет у тебя своя родина. И после этого, когда сказал, что она будет оберегать, она ее схватила и сильно прижала к себе. И кто бы мог подумать, что через 25 лет, когда мы стали уже взрослые, мы будем каждый день терять наших героев. Вечная память и низкий поклон.
Після покладання урочистості продовжилися на площі Перемоги. Традиційно там влаштували ярмарок народних умільців з усіх куточків Луганщини. Святковий настрій створювала жива музика у виконанні симфонічного оркестру обласної філармонії. А от великий екран для трансляції параду у Києві встановили вперше за всю історію проведень державного свята у Сєвєродонецьку.
Бажаю здоров'я, товариші морські піхотинці! Вітаю вас з 25-ю річницею Незалежності України!
І в університетських аудиторіях, і на домашніх кухнях, і в соціальних мережах все ще сперечаються, отримали ми незалежність чи завоювали. Для мене ця відповідь абсолютно очевидна. Звичайно ж, вибороли. Вибороли інтелектом, вибороли потом, вибороли кров'ю. І вічна пам'ять героям, які полегли в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна їм слава!
Інший місцевий парад не з військових, а з нагороджених волонтерів та активних громадських діячів Луганщини та міста влаштували на сцені від імені обласної та міської влади.
За 25 лет существования независимой Украины родилась новая общность – украинский народ. Народ, который может выращивать небывалые урожаи, который производит продукцию, которая не уступает мировым аналогам. Народ, который может сохранить обороноспособность своей страны и свои границы. Я вас всех поздравляю с этим праздником. Желаю мира, счастья, здоровья всем. И в том, чтобы мы уже скоро встретили 50-ю, 100-ю и 1000-ю годовщину. Счастья вам, северодончане и луганчане!
25-ту річницю незалежності України Сєвєродонецьк святкував цілий день. Увечері на містян чекала насичена програма з концертами, танцями та спортивними змаганнями. Так яскраво Сєвєродонецьк День Незалежності ще не відзначав. У когось вистачило сил святкувати цілий день, але під вечір людей на площі Перемоги помітно побільшало. Розважальна програма не збавляла темпу. Гучним та насиченим видався концертно-тематичний блок «Тобі й незалежна Україна». Трохи далі від сцени проходили справжні богатирські ігри. У відкритому парному чемпіонаті Луганської області із силових видів спорту узяли участь важкоатлети з Луганської та Донецької областей, але спробувати свої сили не відмовляли і просто бажаючим.
130 килограмм! 130 килограмм! Аплодисменты! Есть, Александр сделал это!
Та не у фізичній силі міць українського народу, впевнений Станіслав.
Ну, все-таки 25 лет – это круглая дата. Она символизирует силу нашу, единство.
Те, що святу вистачало національного колориту, довів і майстер-клас з вивчення українського танцю слобожанської польки. Провели його актори обласного драматичного театру.
О 8-й вечора на головну сцену святкувань знову вийшов очільник області Юрій Гарбуз для церемонії нагородження державними відзнаками медиків, аграріїв та посадовців. Серед нагороджених були і сєвєродончани. Звання заслуженого діяча мистецтва України отримала директор музичного училища Марина Яворська.
Благодарна за то, что труд, мой труд и труд коллектива, в котором я работаю, оценен такой высокой наградой. В первую очередь труд коллектива, потому что эта награда без работы коллектива, без выдвижения коллектива ее бы не было.
Ну а кульмінацією вечора став виступ запрошених артистів популярного панк-рок гурту «Бруто». Колектив, створений колишнім солістом гурту «Ляпіс Трубецькой» Сергієм Михалком, по-справжньому запалив публіку.
Священный огонь светит ночи, священный огонь согревает холод. Я даю свою ладонь тем, кто остался молод. Священный огонь светит ночи, священный огонь согревает холод. Я даю свою ладонь тем, кто остался молод.
Классно, вообще супер! Артисти виконали свій найвідоміший хіт «Воїни света», який став майже народним гімном і одним із символів боротьби українців як під час Майдану, так і на війні на сході країни. У соцмережах сєвєродончани здебільшого поширювали саме цей хіт, що прозвучав у рідному місті.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, бьются до рассвета.